Таємні історії маленьких і великих перемог. Погані поганці. Історію, яку розповіла скарбничка. Час від часу Лянка подумки поверталася в той зимовий день, коли вони поїхали з дому. Це було одразу після маминого дня народження. У холодильнику залишилися шматки святкового торта. Їхали вони довго-довго, і на авто, і на потязі. Постійно хотілося спати, плакати й татових обійманців. Але Ляна дивилася на маму, на Лева і відчувала, що краще відкласти сльози на потім. Так колись учив тато. Якщо немає можливості зробити щось негайно, не засмучуйся. Обов'язково настане більш підходящий час. У Вінниці, де вони провели кілька днів, дівчинці сподобалося. У суботу мама повела їх із Левом до кав'ярні на тістечка та гарячий шоколад. Там дівчинку чекала приємна несподіванка. Вони зустріли Святика з його бабусею. Утім, мама не здивувалася. «Поїдеш із нами, Святику?» – обійняла вона сина подруги. «А коли тато з мамою повернуться, ви знову будете разом». Так. Святик поставив свій рюкзак на вільний стілець біля їхнього столика. Тато з мамою сказали, що вони захищають нашу країну від поганих поганців. Після перемоги ми всі разом повернемося додому. Доки мама тихо розмовляла зі Святиковою бабусею, Лянка підійшла до друзяки. Вони ж ще із дитячого садка були знайомі. Погані поганці. Це ти про росіян? Мені от хочеться називати їх по дуже-дуже гидкими словами. Такими, як іноді говорять дорослі, коли думають, що діти їх не чують. Але я раз чула, прошепотіла дівчинка. Мені теж. Я знаєш, як багато сказав таких слів. Кричав їх, коли мама з татом поїхали і лишили мене на ба. Вони ж у мене військові, але потім ми домовилися з ба, що будемо при людях казати «погані поганці». А коли знову хотітиметься кричати, то я можу брати подушку і кричати прямо в неї. Тільки ба треба попереджати, щоб не хвилювалася.
Святик розкрив рюкзак і витяг звідти товстий потріпаний блокнот. А ще ба купила мені ось такого товстелезного зошита. Я малюю в ньому бридких потвор і огидного Ліліпутіна, і тупих орків, а потім замальовую всіх чорними фломастерами. Лянка з повагою і захватом роздивлялася покреслені пом'яті сторінки. Ого, круто! А що це в тебе? Вона побачила в рюкзаку чийсь писочок. Свят витяг скарбничку у формі свинки і похилитав нею. Там задзвеніло усього кілька монет. Віддав усе на допомогу Зе Се У, задоволено сказав Свят. Улітку це мав би бути новий велик, та я не шкодую. Недавно зізнався мамі по телефону, як я сильно ненавиджу росіян. А вона сказала, що справжній воїн має гнів замість ненависті і, коли потрібно, уміє бути холоднокровним. Ма розповіла, що це нормально – сильно-сильно гніватися на тих, хто руйнує щось важливе. А доки я ще не воїн, можна наближати перемогу іншими способами. Я одразу подумав про скарбничку. Історія, яку розповіла скарбничка. Уперше ми зі Святиком побачилися через вітрину магазину. Ма, глянь. Хлопчик смикнув за руку високу струнку жінку. Ця свинка точно така, як у кав'ярні, де ти зранку п'єш своє лате з пінкою. Там ще написано «На подорож до океану». Пам'ятаєш? Мама з сином зупинилися і стали мене розглядати. Так, майстриня моєї кави мріє почути шум океану. А ти про що зараз мрієш? Глянула мама на Святика. Стоп, не відповідай. Я хочу вгадати. Мама нахилилася і почала уважно вдивлятися в очі хлопчику, мов читала його думки. Так, читаю по очах. Жінка розтягувала слова, наче справді читала. Ти мрієш на новому велосипеді поїхати з татом і мамою маршрутом замки Львівщини. Хлопчик радісно розсміявся. Замки, оце клас! А про новий велик легко було вгадати, бо я ж он як виріс. Скоро буду як тато. І Свят показав м'язи на руці. Що ж, рідний, дорогу долає той, хто крокує нею. Скарбничка – наш перший крок.
Так мене й купили. І я постійно наповнювалася новими блискучими монетками і навіть купюрами. Крім Святика, їх потай кидали тато з мамою. І бабуся, коли приїздила в гості. Вечорами всі планували літню відпустку та маршрут веломандрівки. Хлопчик любив брати мене в руки і струшувати. Цікаво, скільки там? Одного дня Святик витрусив усі до однієї монети. Було не літо, я точно знаю. Він довго рахував гроші. Спочатку перемога, потім мамина й татова відпустка і мандрівка, шепотів він. Кожен потрошку, це важливо. Так я стала порожньою, а хотілося б, щоб мій хлопчик щовечора брав мене в руки і задоволено тряс. Йому теж. Треба ще переказати гроші на аптечки, сказав Свят, струшуючи мене, але на дні задзвеніло всього кілька монеток від бабусі. Ще більше мені хотілося разом зі Святиком допомагати, віддавати себе на щось важливе. Але ж для цього треба бути наповненою. Знаєте, як це сумно бути порожньою. Одного дня я почула розмову, після якої все в моєму житті стало налагоджуватися. Онучку, в мене до тебе важлива справа, таємниче і трішки хитро сказала бабуся. Ти знаєш, що завтра я передам тебе в дбайливі руки і знатиму, що ти в безпеці та з друзями. Сама ж я мушу повернутися додому і на роботу. Тут така справа. Доки я не зроблю собі нових окулярів, мені потрібен професійний читач однієї важливої книжки. Буду платити, бо це ж робота. Зв'язок телефонний. Щодня. Чи можу я тебе найняти? Гроші за послуги передаватиме Лянина мама. Святик тримав мене в руках і сміявся. Звісно, він погодився. Відтоді я постійно наповнювалася, віддавала та знову наповнювалася. Це так радісно мати чим ділитися.